Шановні викладачі, співробітники, здобувачі вищої освіти, вся велика родина Хортицької національної академії. Від імені Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара дозвольте щиро привітати вас із прекрасною подією – десятиріччям заснування вашого закладу. Десять років – це не просто відлік часу, це історія ставлення, пошуку, віри і натхнення. Це роки щоденної праці, здобутків і перемог. Роки, які зробили вашу академію одним із найпотужніших освітніх і наукових центрів України. За цей час ви створили власну неповторну траєкторію розвитку, і сьогодні Хортицька національна академія – приклад успішного поєднання традицій, інновацій та гуманізму. Ваш заклад входить до рейтингу топ двісті Україна, що підтверджує високу якість освітнього процесу та стабільність розвитку. Ви активно розвиваєте міжнародне партнерство, співпрацюєте з університетами Польщі, Італії, Болгарії, Грузії, Латвії, Туреччини, відкриваючи перед но-, перед собою нові горизонти для навчання, досліджень і професійного зростання. Особливо вражають ваші досягнення у створенні сучасного освітньо-реабілітаційного простору, СТЕМ-лабораторії, центр психофасилітації, гарденотерапія, сенсорна інтеграція, центр ветеранського розвитку. Усе це формує простір, у якому людина почувається прийнятою, захищеною і мотивованою до самореалізації. Ви демонструєте, що інклюзія освіти – це не лише концепція, а жива практика поваги, підтримки і рівних можливостей. Дорогі друзі, наша співпраця з Хортицькою національною академією є справжнім партнерством. Ми пишаємося спільними ініціативами, взаємною підтримкою та дружбою наших колективів. Маємо глибоку віру, що попереду нові спільні проекти, наукові ідеї, програми розвитку, які зроблять нашу співпрацю ще міцнішою. Десять років – це лише початок великого шляху. Попереду нові вершини, нові відкриття, нові покоління молоді, які понесуть у світ ваші цінності і досвід. Шановна Валентина Василівна, дозвольте висловити глибоку вдячність за вашу мудрість, далекоглядність і лідерство. Ваша віра в людей, у потенціал кожного студента і викладача – це головна рушійна сила, успіх досягнень академії. Бажаю вам і вашому колективу єдності, натхнення, творчих успіхів, нових ідей і нових звершень. Нехай кожен день у стінах академії дарує вам задоволення від справ, якими ви живете. З ювілеєм вам, Хортицька національна академія!